Вітаю вас на каналі Bass Fishing. Сьогодні я приїхав на нове для себе озеро. Воно досить велике, як для цієї місцевості. Я вже почав риболовлю і піймав одну щучку і декількох окунів. Так як озеро нове, я взяв з собою багато чого, і воблери, і блешні, і силікон, звісно. Тому не знаю, що тут мене очікує, які тут умови. Буду випробувати. Буду пробувати багато різного. По комплекту в мене сьогодні це Poseidon 77 Superior до 25 грамів, катушечка Vanquish C3000 і шнурочком 0,4 Bornrush.
І відпала риба. Є. Є. Не, щука. Щука, щука, щука. О. Перша рибка на новому озері. Опа.
Так, вони виходять за блешнею, але, можливо, трошки вона крупна. Зараз спробую таку. Але тут така червона пірка плаває, що хочеться її прям її хочеться. А клюють або окуні, або щучки, вона тільки супроводжає. Хочеться піймати її. Ну, я думаю, що просто, можливо, трохи за важкі блешні. Може, по розміру вона і нормальна, але дуже швидко, я думаю, вона йде. Зараз побачимо, може десь ще знайду. Ось, якщо видно, щучка стоїть, так що вилетіла за блешнею і розвернулася. А зараз знову їй. Ось, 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 ось. Опа! <laughs> Клас. <laughs> Прям на очах. Давай, відпадай. Там безбородий гачок.
Не хочу відпадати. Оп. Шнур це... Як ти це зробила? Та щука, щука, щука. Але прикольно. О, який там лящ. Ого. А ну, будеш блешенько? Там просто монстр. Я думаю, видно, да, як рибка вилітає на цю блешню. Ого! О, це червона пірка була, я думаю. З такою покльовкою різкою. Якби в мене був маленький силікон, я б зараз би спробував на нього. А хоча, може, в мене є. Зараз побачу. Точніше, подивлюсь. І знову хапає і відпускає. Можливо, через великий гачок, я не знаю. О, ось. Ну так, їх без окулярів і не видно, цих лящів. Зараз, якщо ближче підпливуть, то я не буду намагатись показати.
Ні, ляща надо. Зараз я поставлю якийсь силикончик дрібний. Буду пробувати на нього. Щоб пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. О, є танточка. Я думаю, так видно. Ось вони прямо під ногами. Ні, він не хоче. Хе, танточку. Та блін, що ж таке? Сходи і сходи. Оп. Хе. Ні, не взяв. Є. Є. Ось вона. Це не така велика, але є.
Є. Це вже, напевно, окунь. А, зійшов. Зараз щось зміню. Хочу прям половити її. Так, на що її можна половити? Цю червонопірочку, червонопірочку. Зараз спробую на таку пупу. Може, на неї буде краще.
Сів трохи перепочити. Зараз трошки поїм та буду повертатись на те місце, де піймав на початку рибалки щучку. Спробую там ще повпиратись в різні, ну, більш щучі приманки, коливалки, воблери, можливо, силікон.
Пройшовся, ну, пройшов таку ділянку, може, десь до кілометра, ну, приблизно кілометр. І бачив тільки гарних лящів. Все інше це дрібні окуні до ладошки або дрібні щучки. Так, червонопірку трошки половив. Це, в принципі, цікаво, але тут є набагато крупніша червонопірка, і я б, звісно, хотів би її половити. Але цю також було дуже цікаво піймати. Ось. Тому зараз перекушу та піду далі. Чому я взяв сьогодні саме 77-го? Я його обираю на ті водойми, на котрих я не бував. Це вудлище досить універсальне. Я з ним використовую і воблери до 90-х. У мене там Orbit, є Мегабас. Також є коливалки там 9 грамів, 13 грамів. І з цим він нормально працює. Також під джиг, під мікруху, або навіть не під мікруху, наприклад, десь від 2 грамів і до 15 я ним працюю. Тому для універсальності я обираю його. Дуже, дуже крута палка. Шнурочок теж 0,4. Ну, так, він не дуже потужний для гарної риби, але, ну, в принципі, можна ним піймати гарну рибу. Мій трофей поки що на цей шнур 6 кг щука. В принципі, на цей <laughs> мій трофей на цей комплект це 6 кг щука. Це все таки було. Тобто 0,4 шнурочок, 3000 катушка і 77-й Superior.
Через це вибір падає на нього. <laughs> Тому що він максимально універсальний. Ну, можливо, не максимально, але мені подобається. Мені подобається, як він працює з цими приманками в своєму тестовому діапазоні. На рахунок його тесту до 25 грамів трошки він, як на мене, завищений виробником. Ну, можливо, з човна можна, скоріш за все, ним там кидати і 20 грамів, але для себе я в своїх риболовлях зробив позначку десь до 15 грамів. От так я його і використовую. Так. Да, нормально. Утопил палку. И катушку. Тьфу. Ты ёпты. Уху! Ого! Ну це щука була. До того тут клювали, напевно, що окуні, а це прям <laughs> так втащила. Закінчив я риболовлю. Не розгадав я це озеро. Отже, трошки половив не дрібної риби.
І було декілька непоганих щучок. Ну, непоганих, дрібних. Піймав декілька видів риб, червонопірку, щучку, невеличких щучок та окунців. Хотілося б, звісно, трошки покрупніше, але маємо, що маємо. Тому наступного разу я, напевно, що приїду сюди з мікрухою і буду ловити червонопірку.